Привіт! В цьому відео ми поговоримо про переваги інтегрованих систем. Поїхали! І перше — це швидкість закипання. Наприклад, модель Flash від бренду Jetboil зможе закип'ятити нуль цілих п'ять десятих літрів води за сто секунд. Хм, це як майже електричний чайник. Нічого собі! Як ви помітили, казанок обладнаний ось таким теплообмінником, що дозволяє значно швидше приготувати страву. Друге — це суттєва економія палива. Це завдяки конструкції та цьому ж теплообміннику. Третє — це невеликий об'єм та компактність. Все це поміщається в одну чашу, але для цього треба мати якусь неймовірну майстерність. І зараз перевіримо, чи є вона в мене. Так, вона в мене є, але це мені повезло, що в мене такий Jetboil Flash. Так.